Ну, тобто вже перестав. Я не можу тут дивитись. Подивіться, яка це милота тут. А який буде наступний? Я не буду показувати, які наступні. Ти міляшка. Блін, я не хочу наступний, бо тому що там вересень. Мої нелюбимі місяці. Перший лютий. У мене є багато проблем в лютому. Другий вересень. Бо тому що у вересні починається школа. У мене на першому місці літо, на другому весна, на третьому зима, на четвертому осінь.